Теплиця з помідорами, кінець вересня. Прийшла зачищати. Також поприбираю агроволокно. Воно на сонці перегоріло, обірвалося. Ось воно вже отак. Отут ось. Трошки захищало від сонця рослинки. Але вони все одно горіли, макушечки. Треба кидати все ж таки затіняйку. Ну, пару кущів ще залишу. Ось такий в мене є ще зелений. Ось такий недостигший. Прибрала я одну сторону. Ось такий в мене врожай зелених помідорів. Ця сторона буде прибиратися трошки пізніше, бо тут ще є помідорки. Тут їх набагато більше. Хай ті достигають. Це чорний принц. Такі два величкі. Ось такі два величенькі. Воно ще висить. Тут помідорів ще з цієї сторони хватає, то вони ще залишаються.